Це е, відділення Котовського міськрайвідділку. Тільки но, хвилин десять тому, звідси виїхав автобус із міліцією, повний чол... людей сор...
У тебя какие-то проблемы ко мне есть?
Ні, я вас не знімаю.
Убери нахуй свою камеру, бо, блядь, ёбну сейчас, блядь, рассыпешься. Вон нахуй сюда!
Я вас, я вас не знімаю. Преса, спокійно.
Вон нахуй сюда!
Спокійно, преса.
Я гражданский человек, что ты меня снимаешь?
Я вас попереджую, спокійно, преса.
Говорю, вон отсюда нахер, блядь!
Не кидайтесь, не, не, не заважайте мені виконувати мій професійний обов'язок.
Бо я тебе сейчас дам прессу, блядь! Идиота кусок, блядь!
Не заважайте мені виконувати мій професійний обов'язок.
Что там Я не видно.
Что нахуй, что нахуй? Молчи, что нахуй?
Мне надо я сказал. Я гражданский человек, что ты мне
А ты кто такой, алло? Алло, иди сюда, бля.
Валентин Семенович.
Иди сюда, алло, ты, бля, лысый, бля.
Валентин Семенович, зачем он меня фотографирует?
Да, ты нахуй.
Як ми бачили, невідомий накинувся на журналіста, який знімав цей репортаж. За тим, як нам стало відомо, сьогодні з Котовську виїхало близько сорока міліціонерів на Одесу. Вони поїхали на Одесу. Разом з ними були хлопці спортивної статури, так звані тітушки. На жаль, ми не встигли засняти їх від'їзд. Тут було багато родичів, е- які плакали і не хотіли відпускати своїх хлопців, як вони вважають, на е, вірну загибель. Але хлопці, які теж не хотіли їхати, були змушені поїхати.
Война.